Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми на полі, де у нас посіяний зимуючий горох Балтрап. Уже цвіте вовсю. Ну, вже інсектицидна обробка перша була перед цвітінням. Бризкали ми інсектицидом Connect від Bayer. Ну, поки що результат непоганий. Немає пригничення гороху, тому що є такі інсектициди, що після них є пригничення. Зараз подивимося. Що там, нічого не знайшов?
Ні, немає, не бачу. Так є вже, диви, які стручці. Воно знизу, диви, який стручок здоровий.
Да, вже стручки є ніжні.
Іди сюди подивися.
Так, ну, потім ще буде після цвітіння друга обробка інсектицидом. Це вже буде другим інсектицидом. А яким, скажу потім.
От диви, який горох вже є, бач?
Ану.
Диви, який красавець.
Угу, гарні стручки.
Волога є, то я думаю, що повинні набратися повненькі.
Да, волога, слава Богу, є. І горох трохи піднявся вище, то такий
Ну, воно вже в коліно, считай, почти є.
нижчий був, думала, що не виросте більше. Але нічого.
Головне, що він держиться кучки, воно весь.
Так, норма висіву 180 кілограмів.
Амброзія, от не знаю, вибереться вона наверх.
Да. Да, вологи тепер багато і поперли бур'яни. Хоч ми обробляли тут агрітоксом. Да?
Да. Ну, спочатку воно взяло ту цей, а потім вони пішли далі.
Агрітоксом поле було чисте, ну але тепер після таких дощиків то і бур'янчик попер.
Красиве поле, да?
Ну.
Рівненьке.
Будемо потім робити десикацію, засушимо все. Головне, щоб урожай був.
І вистріляв горох. Не знаю, яка погода буде.
Угу. Да, головне, щоб був урожай, вчасно зібрати, ну і гарно продати. Це все, що потрібно фермеру.
Так, ну, ще скажу, може, хто перший раз дивиться, то сіяли ми горох, коли сіємо, не обробляємо семена нічим, просто посіяли і все. І добрив не давали ніякі. Ну, окрім інсектицида і гербіцида, ще десикація буде і все. Норма виліву у нас 50 літрів на гектар. Ну і препарати всі, які ми використовуємо, то використовуємо по самій нижчій рекомендованій нормі, яка є. Так, ну все, друзі. Сьогодні у нас 24 травня 25-го року. Ну, ось такий горох маємо на сьогодні. Поки що непоганий. Цвіте, цвіточки чисті, немає ніякої тлі, ніякого брухуса, нічого. Так, ну, все, друзі. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Пишіть, коментуйте, які у вас обставини. А я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.